Якщо я зараз почну туди е, коротко, це снекове виробництво з дуже великою асортиментною лінійкою, лінійкою, з великою кількістю S K U, це виробництво, це харчова промисловість, це е, ІСО, ну, це ХАССП, це дуже багато всього.
Коротко. Мгм. Ні, ну я поняв. Ну, ну, ну.
І я вимушений його був закрити. Вимушений закрити був, ми не встигли за ринком. Я зробив стратегічну помилку, бо я діяв через там власні шори, через власні амбіції, я не допустив трансформації своєчасної і вимушений був закривати.
Мгм. А, ринок. Швидко ріс. Ага. Мгм.
Е, для мене це був період, коли я настільки низько впав, ну, тобто все, моє життя зруйновано.
Мгм. Мгм.
Ну, тоді там моя родина зіграла ключову роль, що, ну, я реально тоді підзламався. Не зламався, а підзламався, бо я зміг винайти всі методики, щоб не впасти настільки низько, щоб не обезцінити своє ім'я.
Мгм.
От ключове, що я тоді зміг врятувати, це я врятував бренд Роман Маслов.
Мгм. Мгм.
Ну, тобто, я вирулив цю ситуацію таким чином, що я реструктуризації боргів провів, я навіть зберіг частину команди, щоб ти розумів. Хоча сам прямо провалився.